Прекрасних духовних, моральних людей.
Минулого разу я була тут, коли були великі морози, і хочу сказати, що, що мене вразило, те, що незважаючи на те, що е, було дуже холодно, було мінус двадцять, можу сказати, але люди стояли, люди тут ночували, і е, ну, є якийсь такий е, загальний український дух оцей, який об'єднує, об'єднав всіх людей, е, що незважаючи на такі морози, вони об'єдналися і вони разом тут стоять за свою перемогу, за своє подальше краще майбутнє. Я можу сказати, що от е, неодноразово чула від своїх, може, знайомих, інших людей, які, ну, не пишаються своєю національністю. То зараз я можу сказати, що от е, після цих подій е, мені наскільки приємно визнавати те, що я українка, що я не американка, що я не якась французька там дівчина, не якась там китаянка, що я сама українка, що, е, тому що українці – це вольовий народ і з сильним духом. І я думаю, що це не тільки я можу сказати про це, а мене підтримує в цьому весь світ. Тому що, ну, і ви бачите, і я бачу це, і мені дуже приємно те, що я саме тут народилася, що я живу саме, саме сьогодні, що я є свідком цих подій, коли нарешті українці повстали уже з колін і стали дійсно на ноги і виборюють своє майбутнє. І я думаю, що в нас все буде добре. <laughs> Слава Україні, слава героям!
Перш за все для мене бути українцем – це ходити по рідній землі. Ходити спокійно і вільно, бути впевненим в наступному дні, мені б дуже хотілося б цього. Жити спокійно, а не думати кожного дня, в яку мені країну поїхати, щоб в мене було нормальне життя. Я б хотів жити в своїй країні, де я народився. Ось це для мене бути українцем. Ходити по своїй рідній землі. Так. Тому ми тут всі стоїмо. Бо вже терпець урвався, скільки можна. Набридло. Отак.
Козака сира земля накрила. Дякую. Слава Україні! Слава Україні!
І оце от, е, спеціально зроблю отак, посидим тут години три, і я портрет намалюю.